Надважка ситуація поблизу Часового Яру. До міста перекидають підкріплення. Офіційно початок переговорів про вступ України до ЄС розпочнеться вже за кілька днів. Зелене світло від Вашингтону. У Білому домі схвалили удари вздовж усього кордону із Росією. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Ситуація поблизу Часового Яру надзвичайно важка. Російські окупаційні війська мають просування до каналу Сіверський Донець-Донбас. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики вважають, якщо ворог скористується цим наступом, вони зможуть атакувати Часів Яр з півночі та погрожувати українським позиціям у центрі міста. Для посилення оборони передислоковано 24-ту окрему механізовану бригаду імені короля Данила. У підрозділі кажуть, що ворог постійно влаштовує масовані лобові штурми, а також обстрілює позицію керованими авіабомбами та всіма можливими видами озброєння. Масована атака українських дронів по російських НПЗ. Пошкоджено 4 нафтопереробних заводи – Афіпський, Ільський, Краснодарський та Астраханський. Окрім цього, наші дрони влучили і по радіолокаційних станціях, а також по центрах радіоелектронної розвідки росіян в Брянській області та в Криму. На цьому ще не все. Після нічної атаки у соцмережах поширюється відео пожежі із міста Єйськ, а також, до слова, розташований там військовий аеродром. Росіяни мінуснули власний бойовий гелікоптер. Сталося це у небі над Анатопою. Останній свій політ здійснив гвинтокрил Ка-29. Російські пабліки пишуть, що ніхто з 4 чоловіків, які там перебували, не вижив. Чим же так примітний цей вертоліт? Відомо, що він призначений для десантування з кораблів підрозділів морської піхоти і їх вогневої підтримки, а також для транспортування різних вантажів. Цікаво, що цей гвинтокрил може перевозити 16 десантників та мати пристойне озброєння від кулемета та бомб до керованих ракет. Білорусь знову лякає. Раптово почала перевіряти, наскільки готове тамтешнє військо до виконання бойових завдань. Причому перевіряти взялися практично усі підрозділи. Особлива увага ракетним, військово-повітряним силам і протиповітряній обороні. І що важливо, саме у тих регіонах, що межують з Україною та Польщею, тамтешнє Міноборони заявляє, що хочуть відпрацювати оперативне заняття призначених районів, підготовку їх в інженерному плані, відпрацювати оборону та бойове чергування. І все це відбуватиметься на полігонах та ділянках у Брестській та Гомельській областях. Білоруське населення вже попередили, мовляв, щоб не лякалися, коли побачать там військову техніку. Як відомо, Гомельська область межує з Україною, а Брестська – з Україною та Польщею.
Україна може використовувати зброю, надану Сполученими Штатами Америки, для здійснення ударів по російських військах у будь-якій точці через кордон із Росією, а не лише поблизу Харківської області, повідомив речник Пентагону генерал Патрік Райдер. Він наголосив, Київ повинен самостійно обирати цілі для атак, адже це самозахист у відповідь на дії загарбників.
Здатність відкривати вогонь у відповідь – ось на що спрямована ця політика. Коли ми бачимо, що російські війська ведуть вогонь через кордон, Україна може відкрити вогонь у відповідь по цих наземних силах, використовуючи боєприпаси, надані США. Патрик Райдер, речник Пентагону.
Тепер офіційно стартують перемовини про вступ України та Молдови до Європейського Союзу. Рада ЄС схвалила переговорні рамки, повідомили на офіційній сторінці головуючої зараз в Євросоюзі Бельгії. Міжурядові конференції відбудуться вже 25 червня у Люксембурзі. Зокрема, з українськими представниками перемови розпочнуться о 15:30 за місцевим часом, з молдовськими – о 18:00. Нагадаю, Україна подала заявку на членство в ЄС 28 лютого 2022 року, невдовзі після початку повномасштабного вторгнення Росії. Потужний набір спрямованих на підрив воєнних зусиль Росії проти України. Так назвав високий представник ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки Жозеп Борель черговий 14-й пакет санкцій проти Росії, які посли країн Євросоюзу затвердили напередодні. На переконання Бореля, ці санкції спрямовані на те, щоб добряче ускладнити Путіну продовжувати війну проти України.
Це потужний набір індивідуальних та секторальних заходів, спрямованих на підрив воєнних зусиль Росії проти України. Він націлений на військово-промисловий оборонний комплекс, фінансові послуги, енергетичний сектор, обхід санкцій, воєнні злочини, зокрема осіб, причетних до депортації українських дітей. Жозеп Борель – високий представник ЄС із зовнішньої політики та політики безпеки.
Україна не хоче напряму контактувати з Росією під час другого саміту миру. Хоча розуміє, що без спілкування не обійтись. Нині розглядається варіант діалогу, як під час Чорноморської зернової ініціативи. За словами міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, задля вирішення питань офіційний Київ тоді діяв через посередників ООН та Туреччину.
У нас є дуже успішний досвід переговорів щодо Чорноморської зернової ініціативи. Тоді Україна вела перемовини з Туреччиною і з ООН, потім Туреччина і ООН вели перемовини з Росією. Угода виглядала як документ, підписаний між Туреччиною, ООН і Україною, а також Туреччиною, ООН і Росією. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Наймасштабніша DDoS-атака на Росію. Українська IT-армія вивела з ладу російську платіжну систему МІР. У результаті ВТБ, Тінькофф, Сбербанк, Альфа-Банк, Білайн, МТС, Ростелеком, Газпромбанк, Мегафон та інші сервіси не функціонували. По всій Росії користувачі стикаються з труднощами при використанні банківських карток. Українські хакери заявили, що виконали обіцянку покласти усю банківську систему ворога. Нагадаю, платіжну систему МІР Кремль створив у 2014 році, коли Захід ввів санкції проти Росії внаслідок анексії Криму. Перші картки МІР було презентовано 2015 року. Відтоді такі відомі платіжні системи, як Visa і MasterCard, зобов'язані були співпрацювати з МІР. Допомагайте українським збройним силам. Наш колега рік тому змінив режисерський пульт на систему ППО. І тепер для виконання бойових задач йому та його побратимам необхідний повнопривідний пікап. Просимо долучитись до нашого збору, адже від їхніх швидких та вправних дій залежить захист нашого неба вдень і вночі. Підтримати наших захисників можна за посиланням та QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Це були всі новини на часі. З вами був Іван Яблонський. Не забувайте про коментарі, вподобайки та підписуйтесь на YouTube канал «Ми Україна».